У мене тут відчуття мирного життя, але ну, це таке зіпсоване відчуття, ну не мирне. Я з Херсону, зараз проживаю в місті Ізюм, працюю і в Херсоні, і в місті Ізюмі. Я колишня полонена, на Харківському напрямку служить чоловік. Зняли житло і почали жити вже тут. Коли вже почали бомбити зранку Херсон, ми так в 5 ранку вийшли, там стріляють, там стріляють. Говорю, Міша, говорю, війна. А он стоит, говорит, ну что, ну берем автоматы и пошли воевать. Ну, пошли воевать. Ну, так ми опинились в теробороні. Мене направили до штабу, а чоловіка до зв'язку. Виходжу на коридор, а там дівчинка бігає, шукає медикаменти. А ми чоловіку зібрали, ну, таку нормальну аптечку. Я ж пішла, говорю, давай. І опинились так в медчасті. Потім прийшли місцеві волонтери, евакуацію допомогли зробити, з їжею допомогли. Потім обладнали госпіталь і запросили якраз на роботу в допомогу, фізичну чисто допомогу, ту людину, яка впоследствии вже нас всіх здала. Він дуже просився в партизанський загон, але ну, щось казала, що ні. І тоді він так з образою, він потрапив до іншої партизанської групи. Вони теж до нього придивлялись. І врешті-решт він потрапив в полон і здав всіх. Тобто отак от, напроч всіх. Все, що знав, чого не знав, все. Він привіз руських, а потім вони всі разом приїхали до мене. Ну, все, и первый допрос во дворе. Напротив посадили этого, они ж его давят, он сидит, говорит, это тетя Наташа, она была в правом секторе, сын был в правом секторе. Я сижу, думаю, ну все, ну, тут без комментариев, да, больше ничего не надо говорить. Вещи собрать никакие не дали, сказали, только наволочку берите. Ну, фізично катували чоловіків і катували жінок поліцейських. Знущались, дійсно знущались над чоловіками більше. При нас гвалтували чоловіків. Ти розумієш, що у тебе там син залишився, да, і син воювавший, ну, і ти бачиш, що роблять з хлопцями, то це дуже важко було. І погрози того, що будуть катувати, коли до них дійшло, що ну, дійсно я маю певну інформацію, а вони її не отримали, то так воно було, але це вже було на початку того періоду, коли вони вже тікали. Тобто у них часу не було допрацювати все це.
Без документів, без телефону, без нічого. І відпустила разом з тією людиною, яка нас зрадила. Зараз він відбуває покарання вже.
Сьогодні дівчата фасують, упаковують вже в ведерця. Тому хлопчикам нашим буде смачно.
Хлопці воюють, як їм можна не допомагати? Вони ж коли виходять або потрапляють до госпіталя, ну, дійсно їм немає що переодягнутися. Тобто часто і густо на стабілізаційних пунктах просять одяг, цивільний одяг, взуття, шкарпетки. Розумієш, що їм потрібна підтримка, і вона така не просто там, що ти привіз речі або харчі, або те, що потрібно, але це просто людське спілкування, воно дуже необхідно. Особливо, знаєш, реакція на домашню їжу, коли там котлетки, все, це за котлетки готові все віддати, тому що от просто, ну, відчуття дому, чогось такого близького їм дійсно не вистачає. Це наш волонтерський пес Барон. А він з Херсону, він постраждав від підтоплення, коли затопили Каховську ГЕС. Він така маленька людина, але в образі тваринки. <laughs> Дуже класно, дуже позитивна така. Ми коли знайомились з Ізюмом, то з чоловіком приїхали, а тут така, ну, дійсно символічна, гарна скульптура, да, українська, така національна. От. І вона, ну, на жаль, постраждала так же, як і більшість України. Тобто люди пережили жахи, і воно навряд чи колись зникне.